Мої любі, сьогодні будемо готувати ось такі чудові печериці мариновані. Цей спосіб мені найкраще сподобався, я маринувала також печериці. І дійсно в магазині таких не купите, тому що смак не перевершений. Ви пробуйте, можете готувати разом зі мною. Це займає дуже мало часу. У мене вони маринувалися, готувалися на 15 хвилиночок, а маринувалися до ранку. Я поставила в холодильник. Вони наситилися цим маринадом і смачні, пресмачні. Запах такий, ну, а смак неперевершений. Ну що ж, я зараз вам покажу, як я це все робила. До грибочків я додаю 4 столових ложки рафінованої олійки сонячникової, 4, 2 чайні ложечки цукру, <clears throat> 3/4 чайної ложечки солі, 20 грам оцту, а не тут 10 перечин горошком, 2 лаврові листочки. І на таку маленьку терочку я натру ось таких, це домашній часник, 3, можна сказати, 3 зубчики чеснику. Ось так я буду натирати. Я це все акуратно перемішаю, щоб з'єдналися олійка із чесничком. Хай листочки є наверх, тому що все рівно вони будуть грибочки давати сік. Бачите, воно змішується, вже починає блищати. Так, і я зараз поставлю на маленький вогонь на 15 хвилиночок, нехай готується. Ну що ж, грибочки на плиті вже шиплять. Я їх буду помішувати до готовності, нехай варяться. Ну що ж, мої любі, грибочки готові, я їх перекидаю в миску.
Вони прохолонуть, як бачите, більшенькі я різала на кусочки. Ось вони зараз такі. Запах, ну, превосходний, дуже-дуже смачний запах. І нехай вони стоять. У мене вони будуть стояти до ранку. Тому що я готую їх на салати. А, ну, як в магазині купляти вони не дешево стоять, тож краще робити вдома. І в магазині таких немає. Ви не купите такі. Шампіньйони маринувалися в мене до ранку. І ось подивіться, як вони виглядають. Ну, а смак такий, я згадую, як колись ще в дитинстві ми ходили на поле і збирали ці печериці, не шампіньйони, а печериці. І які вони хороші, ми їх і закривали на зиму, і готували, і жарили, і тушили. Ну, це прекрасніше таке блюдо, да? А ось мариновані дійсно в магазині такі ви не купите. І смак, і сам маринад, який залишається, да? Його також можна <laughs> їсти. Це дуже-дуже чудовий спосіб маринувати печериці. Так що, будь ласка, готуйте, смакуйте, ставте лайки, подивіться на цей грибочок, да? Чудесний, вони блистять. Підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, будьте щасливі, миру нам і спокою. До зустрічі!